Якщо ви не хочете мучитись в стоматолога так, як я, терпіти і оце от боятися, є варіант, до речі, дуже хороший. Сразу йдіть до нормального врача. Знаєте, чому в мене така ситуація оце, з- от з цим от зубом? Е, скажу відверто, я його лікував три роки тому, і краще я би його не лікував взагалі. Чому? Тому що мені за один раз його вскрили, типу почистили канали, поставили штифт і поставили постійну пломбу. Це за один прийом, за один сеанс. І не за кілька годин, а десь, ну, хвилин за сорок, за годину часу. Тобто той, хто ходив до стоматолога або розуміє, як це все взагалі працює, то це не є норма. Я не знав, що мені зробили, і мені й не пояснювали, типу, як тобі це все, ну, як мені це все зроблять. Але через те, що мені його зробили погано, зараз дуже велика проблема, тому що залишили недочищені канали, їх зараз треба дочистити, а це трошки складно і дуже неприємно. І то зараз це все доводиться переробляти. Так що обирайте одразу нормального, хорошого стоматолога, почитайте.